Екскурсія до Криївки в селі Дора починається з випробування. Щоб дістатися сховку, потрібно подолати гірську річку, линвовий міст або ж убрід. Вибір для найвідважніших. Далі підйом схилом і вузька стежка. Тут у підніжжя гори, в добре замаскованій землянці, серед карпатських лісів переховувалися вояки української повстанської армії.
У цьому мікрорайоні Дори було одинадцять криївок. Але так як колись було винищені усі москалями криївки, залишилася була одна, там, де були наші хлопці, іменно місцеві жителі, переховувалися. Вони переховувалися як зима, так і літо. Вони там, в принципі, проживали. Чому вони, як сам план, як вони будувалися? Це була землянка така, викопувалася в землі. І вони, бачите, отут навіть є вода у криївці, робили криївки, щоб ішла через криївку вода. Так як вони майже не виходили з цього приміщення, вони там постійно мали собі воду, робили собі, от можете побачити з тої сторони така пічка, що вони собі там готували, їсти огрівались. Але їсти вони теж не готували постійно, бо десь як був дим, щоб хтось не побачив.
Музей Криївка відтворює умови, в яких жили, боролися і гинули повстанці. Невеликий простір з дерев'яними нарами, піч, лежанки, особисті речі. Усе тут нагадує про тих, хто до останнього тримав оборону за незалежність України.
Полювали на цих хлопців літо, починаючи з весни, весну, літо, зиму, бо вони зимою теж не виходили, бо не було слідів. Але все ж таки, кажу, їх було здано і їх було окуповано навкруги. Вони самостійно теж не здалися, вони відбивалися і, на жаль, їх було вбито.
Експонати у Криївці справжні, зібрані громадою. Місцеві приносили все, що збереглося з тих часів: гільзи, світлини, старі листівки й документи, знайдені на горищах та у скринях. Проєкт реалізували за кошти обласного і місцевого бюджетів.
Загальна сума близько півмільйона коштувало на відновлення цієї криївки. двісті п'ятдесят тисяч виділила обласна рада і двісті тридцять шість тисяч виділила наша міська рада. І в результаті ми реалізували цей проект, доробили і відкрили у двадцять першому році цю криївку, як планувалося на той час, одну з якогось такого маршруту, щоб ми показали такі місця слави Української повстанської армії на території нашої громади. Це і починаючи від Дори, Яремче, Ямна, Микуличин. Є ще багато таких місць, які вже ще на даний час не відновлені, але які в майбутньому можна теж відновити і зреалізувати в один такий маршрут, де були і криївки, і якісь стоянки, і місця боїв наших упівців з, з Москальщиною.
Цю криївку називають останньою. За переказами, тут відбувся фінальний бій повстанців з околиць Яремча. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».